Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити на дві теми, вкрай важливі. Це про вибори і про перемир'я. Це у нас ситуація та, що нам треба вибирати, яку ми руку будемо різати. Якщо сильно спростити, так би мовити, і передати суть ситуації. Нам треба вирішити, яку руку ми будемо пиляти. Тому що, з одного боку, вибори. Ну, тобто наша влада періодично каже, що вона згодна, але вона, знаєте, як Фігаро. То тут, то там, то тут, то там. Наш Володимир Олександрович <laughs> демонструє стабільну позицію. То тут, то там, то тут, то там, то будуть вибори, то не будуть вибори. У нього 7 п'ятниць на неділю з цими виборами. Я вже замахалася за ними слідкувати, будуть вони, не будуть. Я, звісно, вболіваю за те, що вони були. Але я розумію, що я не діждуся, тому що вибори – це сильно страшна процедура для Володимира Олександровича. Такий він наш потужний лідер з надзвичайно великим відсотком підтримки. Да? Ну, якщо все так круто в тебе, чувак, то не пішов би ти на вибори. Не пішов би, страшно йому. Але вибори потрібні країні. Тому що мало того, що Володимир Олександрович умовно легітимний, як я казала, що він сам собі малює безпосередньо оцей весь воєнний стан. Розумієте? Він не може сам собі малювати, це вже протизаконна дія. Це вже проти закону, він має звітувати перед парламентом і перед народом України, і розказувати, що він, красота така, досягнув і зробив за час воєнного стану. Я вже мовчу про те, що нам потрібен стан війни з Росією. Але всі юристи тупо дивляться в стелю, плюють на неї. Чим вони тільки не займаються, окрім своєї прямої діяльності, наші юристи. Тим не менше, нам потрібні вибори. Тим більше, що вже про це говорить Трамп. Якщо вже хтось вчепився за Трампа, то, так би мовити, Трамп двома руками за вибори. Трамп по-хорошому не хоче бачити Володимира Олександровича. Мало того, що Володимир Олександрович чудив, як остання, так би мовити, людина з Трампом. Він думав, це все проканає, а це не проканало. От така фігня малята. І ми втратили основного союзника в обличчі Трампа через Володимира Зеленського. Звісно, що Володимира Зеленського треба міняти після цього всього. І плювати на те, що він сам собі малює.
Абсолютно плювати. Тим не менше. Ми ж говоримо про те, знову ж таки, мусолиться тема дипломатичним шляхом. Можна спитати, хто буде це все робити дипломатичним шляхом? Дивіться мій попередній ролик. Хто? Володимир Олександрович? Оце чудо-юдо, красота моя? Буде дипломатичним шляхом розрулювати. Він ж не розуміється на дипломатії зовсім. Цілком і повністю. Його тільки в дипломатичне середовище пусти. Він там поламає все, що тільки може. Різдвяне перемир'я тому пряме підтвердження. Як у нас люди, так би мовити, тупо дориваються до влади, щоб ні чорта не робити. Але я тримаю себе в руках, да. Тож, у нас є інша сторона медалі. Тобто не хочете безпосередньо виборів, бо ви ж, типу, не боїтеся власного народу, да? То йдіть на перемир'я. Але завдяки діяльності того самого Володимира Олександровича, ну тому що він у нас президент, ясне сонечко. Хто в усьому винен, ви мені скажіть? Володимир Олександрович. Володимир Олександрович зробив все, щоб ворог зараз дійшов до Херсону. І мій наступний випуск буде про Херсон. Я обіцяла, що якщо росіяни підуть в південному напрямку, то хтось отримає по повній програмі. Так от, свято наближається, пісюки. Ви не переживайте. Зараз я вчистю, тільки не в цьому ролику. Ну як це так? Як так можна було переможно ходити безпосередньо на росіян, скільки розказувати, скільки випускати пропагандистських роликів, що ми там будемо гасити росіян всюди, де тільки знайдемо. А росіяни, мало того, що вони дійшли до Херсону, ну як, вони звідти вийшли, переправилися на інший берег. І одного разу там був такий період, що ЗСУ навіть висадилися на інший берег Дніпра, тобто біля Херсона там не завжди було так погано, тобто час від часу ЗСУ перепливали Дніпро, час від часу окопувалися, там була довга історія, якщо чесно, біля Херсону, тому я мовчала. Але зараз росіяни йдуть в наступ на Херсон. І це все демонструє наше інфополе, що це все російське ІПСО. Дуже класно ви влаштувалися. Тільки ця брехня не може тривати довго. Я розумію, що росіяни відразу з ходу Херсон не захоплять. В залежності від того, як окопалися ЗСУ в Херсоні, це може тривати півроку до півтора року. Це тривалий час, це великий крок, я ж нічого не заперечую. Тобто я розумію, що в залежності від нашої підготовки Це все може затягнутися, так. Але Володимир Зеленський допустив, щоб основні сили росіян уже дійшли до Херсону. Насправді не тільки до Херсона, прилітає вже Дніпру. Давно окопується Запоріжжя. Ну, тобто у нас все класно на південному напрямку. Ну, він мені просто болить, бо я із Миколаївської області. Не дай Бог росіяни знов підуть на Миколаїв. Навіть не знаю, що я випущу. Ну, це просто буде жесть. Ми просто здаємо території, це так називається. Ми здаємо території, тому що нам бракує людей. А нам бракує людей через те, що Володимир Зеленський, ясне сонечко, вирішив людей хапати по кутках. Він не думав займатися мобілізацією, він не думав зацікавлювати людей. Він не скористався хвилею піднятого патріотизму на початку війни, він і навпаки розбив повністю об землю. І ніхто нічого не сказав Володимиру Олександровичу. Все дуже круто, все дуже класно. Але це все має наслідки. Зараз у нас ситуація така, що ЗСУ бояться як ладана. І ніхто особливо не хоче туди йти. Для цього треба створити умови. Тобто умови у нас насправді пробігали. Можете подивитися, так би мовити, саму ідею формування 47-ї бригади, якщо вже я зробила про них ролик. Ну, тобто там була чітка ідея, притом чітка ідея з точки зору самого верхнього. Тобто як бачить 47-му бригаду безпосередньо управлінець, якщо чесно. Тому що там повністю була розписана оця вся градація, хто кому там скільки винен, тобто що бригада має бути повністю укомплектована, солдати підготовлені, тобто повністю все по повній програмі. Ми і за цю ідею не вчепилися, чимало бригад виживають так, як вміють, тобто нікому вони не потрібні, окрім них самих. Розумієте, в чому фокус? А де наша влада в цій задачі? Влада не може у нас нормально постачати міни на фронт, навіть міни. А влада взагалі-то має слідкувати за мобілізацією. Вона має регулярно виплачувати кошти військовим, це зрозуміло. Навіть якщо в результаті розгониться інфляція, ну тому що це війна. Тобто війна – це дорого. Звісно, це дорого, але чим більше ви затягуєте війну, тим вона стає дорожче. Тобто це системне управління державою.
Його не можна так просто спустити на тормоза. А ми спустили. І завдяки тому, що у нас є єдиний марафон, у нас, так би мовити, загальна картинка вкрай позитивна. Тільки не зрозуміло, з якого приводу у нас стільки позитиву. Взагалі науці невідомо. Далі ми заключили з Путіном стамбульські домовленості. Притом всі знають, що ми заключили, тільки Володимир Зеленський мовчить собі в тряпочку. Класна позиція, дипломат він від Бога ще той. Тобто його просто не можна пускати безпосередньо на дипломатичну сторону. І ця людина буде нам ще говорити щось про те, що треба якось дипломатичним шляхом. Знов повторюю, саме Володимир Олександрович у нас зараз красота наша ясна, президент України, і саме він відповідає за те, яким саме дипломатичним шляхом ми будемо повертати українські землі. Яким шляхом, якщо він при цьому здає українські землі? Як? Це ж не солдати здають, це Володимир Зеленський своєю політикою. Тому що сам політик стоїть над цим всім процесом. І він мав би клепку, він би ним керував, а він не може керувати. Ну, тобто, мало того, що країна це йому не 95-й квартал, це очевидна річ, але тим не менше державна структура вона в рази складніша, і треба розуміти. Ви не можете сісти і полагодити годинник, якщо він там зламався вкрай серйозно. Тому що годинник – це механізм, в ньому треба розбиратися, окрім того, там є тоненькі деталі, тоненькі коліщатки і багато чого іншого. Тобто, якщо ви не спеціаліст, якщо ви не годинникар, ви просто не розберетеся. А чому у нас вирішує кожен перший красотун, що якщо він працює ротиком, то він у нас, типу, політик від Бога? Чого вони так вирішили? Ну, тому що у нас політика така собі структура, яка, вона то, звісно, медійна, звісно, вона медійна, але взагалі-то від політика ви, як правило, не діждетеся таких аргументів. Тобто політик завжди зберігає статус-кво, політик взагалі вирішує, ага, я тут сам розберуся і там скажу пару слов журналістам. А наші політикани роблять все навпаки, вони вирішують, що якщо вони будуть говорити базікати, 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 то в результаті, типу, дорвуться до політики, а вже там вони як почнуть чудить. І наш чудить.
Наш чудить, і люди, які прийдуть за ним, з більшою ймовірністю також будуть чудити. Чесно. Тому що вони не розбираються в політиці і що ви від профана хочете? Від людини, яка не розуміє, як працює державна структура як така. Він не розуміє, що просто загнати людей в армію не вийде, це погана ідея була. Окрім того всього, на дипломатичному фронті треба думати, а не робити розумний вигляд. Ну, тобто воно все пов'язане. Абсолютно все. Тільки нашому хайповому суспільству це все треба повторювати. Тому що наше хайпове суспільство, воно також має слухати уважно цю всю справу. Тож, давайте так. Яку ми руку зараз будемо різати? Ліву чи праву? Куди ми підемо в якості підсумку? Я розумію, що на вибори ми не підемо. Не тому, що не треба. Треба, вкрай треба. Але знову ж таки, хтось у нас ще те, так би мовити. Ще той боягуз. Він трошки боїться і він на вибори не піде. Хоча говорити він про це буде, але я не думаю. З того, що я бачу по тому, куди рухається українське інфополе, ми, скоріше за все, підемо на вимоги Путіна. Я так думаю. Ну, тобто, ми збираємося здати країну, аби тільки не засмутити Володимира Олександровича. Це ж, не дай Бог, <laughs> так би мовити, історики оце все колись прокоментують. Просто не дай Бог. Ну, тому що ситуація просто жесть. Взагалі-то, якщо б нам була б важлива наша державна система, то ми б, напевне, посунули б Володимира Олександровича. Напевне, б знайшлася політична еліта. Велике вітання Петро Порошенко зараз. Юлія Тимошенко і всі інші політикани, які там зібралися. Ви опозиція. А ви не можете на другий рік війни заглянути в бюджет, як це зробила партія «Європейська солідарність». На другий рік війни вони вирішили передивитися бюджет. Йо-майо, а до цього ви що робили? Можна вас спитати? Ну, тобто наша опозиція безпосередньо не виконує ролі представника народу і не вибиває безпосередньо якісь преференції народу. Тому що, щоб народ не пішов з вилами на Верховну Раду, треба, щоб працювала опозиція. Вона не працює, вона не пояснює Володимиру Зеленському, що з нього буде, якщо він, зараза така, не піде на вибори. Ні, ми знову ж таки всі підіграємо Володимиру Зеленському. Навіщо? Це проти виживання самої системи.
Просто-напросто. Ви хочете, щоб наша державна система в підсумку лягла. Треба розуміти. Притом лягла під Путіна, треба вже повністю договорювати. Тому що все, що робить Володимир Зеленський, на користь Путіну, як не дивно. Вивозити ситуацію дипломатичним шляхом він не вміє, а навіщо? Все і так гарно, все і так чудово. Треба розуміти. Ну, тобто ми голосуємо за те, щоб програти. Притом не просто програти, а капітулювати перед ворогом, аби лише не засмутити Володимира Зеленського. Я правильно розумію? Тому що у нас тут пробігала думка, ой, а ті, хто говорить про вибори, це ж таке підігравання ворогу, та ви що? А підписати договір капітуляції перед ворогом – це не підігравання ворогу? Люди, у нас зараз стоїть серйозне питання. Ми або капітулюємо, або ми йдемо на вибори, якщо вже зовсім просто. Що ви хочете? Капітулювати перед ворогом чи піти на вибори і перезавантажити нашу державну систему, яка і так лагає всюди, де тільки вона дотягнеться. В тому числі і на дипломатичному фронті. Я вже мовчу про те, що робиться на землі. І з чим у нас воюють військові на третій рік війни. Нікому не соромно взагалі-то, громадяни політики. Ні, ми йдемо спокійно, як вівці на забій, да, ми будемо підписувати мир. Також моє улюблене слово. Тобто, коли ми безпосередньо мирний договір, по суті, капітуляцію, яку захоче від нас Путін, робимо, так би мовити, знак дорівнює зі словом мир. Це не одне й те саме. Мир і капітуляція далеко не один той самий термін. Не треба маніпулювати, тому що ті, хто говорить про мир, вони просто маніпулюють. Я не думаю, що кожен, хто говорить про мир, прямо таки свідомо маніпулює. Ні, я не думаю. Тобто люди, як правило, помиляються, ну тому що вони так бачать ситуацію. Ну тому що, так би мовити, їм це все заходить дуже класно. Тому що вони чоловіки і вони хочуть миру. Я з цим стикалася. Не раз і не два. Частина чоловіків хоче миру, частина чоловіків хоче просто лишатися на землі в своїй бульбашці, щоб їх ото ніхто не трогав. І оця вся ваша війна їм 300 років не треба, якщо чесно. Ні. Але вони не прораховують кроки. Вони не тактики і навіть не стратеги. І говорити з ними про політику, якщо чесно, немає з ким там говорити.
Тому що вони штовхають нашу країну безпосередньо до капітуляції. Знову ж таки, я вважаю, несвідомо. Вони далеко, так би мовити, не агенти Кремля. Ні, вони просто, так би мовити, мають свою думку. Але я також маю свою думку. Я вважаю, що це повна фігня, малята. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!